Утеплятися не лише ззовні, а й зсередини. Така порада особливо актуальна для українців взимку 2022-2023 року, коли холоди можуть стати в рази відчутнішими через ворожі обстріли, зокрема енергетичної інфраструктури країни. Отже, необхідно подбати не лише про утеплення свого помешкання, а й обрати відповідний раціон харчування, що допоможе зігрітися в холоди. Лікарі рекомендують дотримуватись основного принципу: чим нижча температура за вікном, тим калорійнішим має бути харчування. А от дієта у цей період не на часі.
Якщо говорити про продукти харчування, які бажано в цей період вживати, то скоріше за все це повинні бути калораж підвищити, дещо переглянути свій калораж. Це повинні бути в зимовий холодний період калорійні продукти, це і м'ясні продукти, і яйця, і масло. Цього в нас, слава Богу, вдосталь. В мережі достатньо, ми можемо це закупити і не обов'язково його запасатися на дуже великий такий проміжок часу на майбутнє, тому що якщо немає світла, то воно все швидше за все може втратити свою придатність до вживання. Але ми всі знаємо, українці, значення сала. Класний продукт, який можна зберігати навіть без холодильника, який не втрачає своїх властивостей, цінних властивостей, взагалі ні в холодильнику, коли зберігається, ні без холодильника, коли зберігається, має достатній калораж, має достатні в своєму складі жирні кислоти, омега, ті кислоти, які ми ні звідки не можемо отримати при харчуванні. Тому не забуваємо про цей продукт, в нормальній кількості вживаємо його.
Водночас медики відмічають, аби підтримати власне здоров'я взимку, необхідно вживати продукти, що забезпечать достатній рівень поживних речовин, а отже і збалансоване харчування. Тож до всього не варто ігнорувати вживання овочів та фруктів.
У нас в мережі і банани є, і яблука, врожай, зараз у нас врожай на фрукти наші місцеві дуже хороший. Дивіться, скільки в нас який асортимент яблук, груші, винограду. Є доступ, будь ласка. Хурма в достатній кількості, навіть хурма, дивіться, який корисний. Овочі у нас як вродили, моркви скільки, буряк вся різний. Тобто в нас природа от якось тут з цього боку до нас так віднеслася, як до дітей своїх, знаєте, дала нам можливість.
Крім того, аби вберегти своє здоров'я, актуальним буде дотримуватись простих рекомендацій лікарів.
Для того, щоб не захворіти, треба уникати перепадів температури. Тепло одяглися, вийшли не так прохолодно, нам жарко, ми щось знімаємо, ми щось розстібаємо, нас швидко переохолоджуємося. От саме боятися оцих перепадів. А взагалі-то пити достатню кількість теплих чаїв, теплої рідини, Віднестися, я би сказала так, до алкогольних однозначно напоїв, вони ніколи не мали значення для зігрівання. Це дуже хибне таке поняття і враження стосовно цих напоїв. Тому краще гарячий чай, краще трав'яні чаї, краще нормальне харчування збалансоване. Саме головне – націлитись на перемогу, і все буде добре.